Всім привіт! Сьогодні така тема назріла неждано-негадано, як то кажуть. Це все від мого колеги пішло. Є в нас водойма одна, де досить важко спіймати що окуня, що щуку, риби практично немає. Я декілька днів туди виходив, як завжди, силікончик, то мікрушка, то більший силікон, то так, то так, старався зловити, дуже мало клювань і дуже і дуже рідко вдавалося зловити мені рибу. І тут колега каже: Дім, ти щось не так робиш, я кожен раз виходжу і ловлю. І ловлю і щуку, і окуня. Кажу, як, на що? Каже, хлопче, телспінер. Телспінера. Та як? Ну не може такого бути. У мене було ось два таких телспінера. Я ними практично не ловив, два ось таких якихось телспінерчика. Щось там десь кидав, 10-7 грам. Особо не ловив, десь одна-дві рибки, да, було, але в принципі я в них не впирався. І ось зразу скажу, телспінери ось такими ліпісточками невеличкими мені не подобаються, вони якось не знати, коли заводяться, гра так собі контролюється. Я полюбив ось такі телспінери зі здоровими ліпістками, такими широчезними. Валить він, звісно, суперово, блін, там така вібрація, невеличке тіло гарненьке. Я не знаю, що це за телспінери, це мені товариш каже, я тобі куплю, будеш ловити. Взяв, офігенні. 6 чи 7 грамові. Ну і ось. Дає він мені телспінера, ми починаємо ходити. І, блін, я починаю отримувати покльовки. Це капець. Я ловлю окуня, я ловлю щуку. В мене є клювання, силіконом ходиш ноль, телспінери розривають. Половив я, купив він мені ці телспінери. Це одна була водойма така важка. Далі я їду на ще одну водойму. Силікон працює так собі, досить і досить погано. Немає клювань, там щось одна-дві рибки, досить слабо. Ставлю я знову ж таки телспінера. Починаю ловити окуня, щуку. Потім третя водойма, те саме, силікон так собі працює. Телспінера, блін, і знов ловлю окунів. Ну йо-майо! Не знаю, я дивлюсь, там багато хлопців ловлять на телспінери. Я пробував, кидав, немає таких місць, щоб ловити, то зілля, то ще щось, тяжко. І оце почав пробувати, роздуплятися, і телспінери літом реально канають. І що я замітив? Дуже цікава приманка в тому смислі, що його можна вести в різних слоях води. Хочете з самого верху ведете, хочете десь посередині в товщі, хочете під дном.
Рівномірочка, можна використовувати дуже і дуже багато проводок, можна використовувати звичайну рівномірку в товщі води, зверху, можна його занурити на дно і рівномірочкою крутити без проблем. Можна використовувати stop and go, що я саме часто використовую, положив приманочку на дно, кручу там 5-7 обертів, пауза невеличка, знов кручу. Можна навіть просто ступенько його вести. 3-4 оберта, опускається знов. І такою хвилькою, ступенечкою його вести. В принципі, працює. Що я побачив, як я зараз тільки вчуся, я не вмію на телспінери, чесно, ловити, я тільки навчаюся і скажу, що я помітив. Цими телспінерами ловив окуня. Мілкий окунь, я опускаю приманку на дно, починаю рівномірно вести. Мілкі окуні, там 20, 30, 40 грам, беру чисто на рівномірочку, ти його просто над дном там ведеш, ведеш, ведеш. Чуть-чуть паузи, де-не-де даєш паузи, ведеш на рівномірочку, беруть мілкі окуні. І в принципі по тілу приманки, по кольору я не знаю, які там краще, що один, що другий працює одинаково, тільки що широкі ліпістки мені зайшли, а ось такі менші, ну, не дуже заходять. І ось, опустили приманочку на дно, помаленьку собі крутите, ведете, де-не-де даєте малесенькі паузи, в принципі, мілкі окунці клюють. Крупніший окунь, якось в мене так виходило, крупніший окунь в мене клював, коли я не просто веду, а більше оцих пауз починаю робити, веду над дном так само, і довші паузи, і більше їх роблю. І іменно на цих паузах телспінер, коли ви ведете, піднімається, ви робите паузу, він на падінні теж грає. І крупніші окунці в мене так було, що клювали іменно от в фазі падіння. І саме цікава ситуація в мене була зі щукою на різних водоймах. Тобто ви можете, вона клювала рідше, але клювала просто на рівномірках, в товщі води ви ведете, вона б'є приманку, так. Але дуже часто в мене щука клювала на падінні.
Теремно. Там, де, по словах, немає щуки.
Людей. Опа. О, зійшла. Ну, але видно було, що щука.
Ну. Блін, ну на паузах просто ви ведете того телспінера, ведете, ведете, робите паузу, чуєте, як він опускається. По бланку ви це все бачите, візуально відчуваєте, він опускається в цей момент, коли приманка десь доходить до дна, на опускання у вас іде вклювання щуки. І, мабуть, 80% клювань щуки в мене було саме на опусканнях телспінера. І навіть коли я просто телспінера ось закидую, натягую шнур, жду, поки він опуститься, і були клювання щуки, навіть коли воно от опускалося, я ще навіть не крутив його. І щука оце на падіннях, на паузах бере, як на мене, краще, коли глибина, звичайно, дозволяє, ніж на рівномірках. Хоча й на рівномірках на телспінера бере. І я ось так половив трішки. Товариш мені порадив ці телспінери взяв. І вже 4 водойми телспінери просто знищують силікон. І неважливо, чи це я буду використовувати якусь там мікруху, чи це я буду використовувати там якогось там ось Сатурніка двохдюймового там окуня ловити, чи там якогось 2,5 віброхвоста на щучку. Ну, геть неважливо. Телспінери, що щуку, що окуня зараз особливо, ну, особисто в мене, ловлять набагато краще, ніж силікон. Чи це мікрушу там на грам, на 2, на 3 окуня, там на тих водоймах, де я зараз ловлю, і там мало риби, і, в принципі, тяжко зловити. Чи це окунь, чи це щука, телспінери просто уривають. І на нього цікаво, в принципі, ловити. Багато хто думає, що телспінер це просто кинув, крутиш. Да ні. Ти можеш рівноміркою ловити в березі, далі, ти можеш ступенькою, ти можеш на стоп-н-го, якісь там паузи робити, і так, і сякі підривати його вище. Досить цікава приманка. Я з ними зараз тільки знайомлюся, з цією ловлею, з телспінерами взагалі тільки знайомлюсь. І дуже цікаво, і реально багато риби на телспінера зараз, от літо, жара, набагато краще ловиться, ніж на силікон. Ну, на моїх водоймах. Не знаю, ну, взагалі прикольно. Дуже велика перевага ловлі вітер. Тобі не потрібно контролювати там падіння, як на силікон дна, там якусь проводку, шнур видувається, довга. Ти цього всього не робиш, ти просто закинув, положив на дно, крутиш, і тобі там все рівно, в принципі, який вітер. Ти крутиш, паузу робиш, ти там відчуваєш, як воно падає, знов крутиш, набагато простіше ловити у вітер. Ну, поки що це літом, це відкриття таке, можна сказати, сезону в мене, це телспінери реально дуже і дуже виручають. Ви можете казати, як у вас телспінери працюють. Я розумію, що багато водойм, багато умов, десь вони взагалі розривають, десь не працюють. Ну, в мене тяжко з телспінерами, але вони працюють. В кого які топчики по телспінерах, хто які телспінери використовує, тому що я тільки починаю. Мені товариш взяв, я навіть не знаю, що це за телспінери. Просто що широкий ліпісток мені зайшов, менші не заходять.
І думаю, телспінери дуже прикольна приманка, і можна буде ще трішки купити і пробувати розвиватися. Порадьте якісь телспінери, які можна взяти, ваги, телспінер, може якийсь хтось проводки знає. Ну, дуже і дуже цікава тема. Треба буде, я думаю, розвиватися в цій темці. Так от літом зараз телспінерами трошечки попробую щось там познаходити, якісь проводки, якісь приманки. Думаю, буде досить таки цікаво. Жду ваші поради по телспінерах в коментарях. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. А я буду пробувати ловити на телспінери, знімати якісь відео. Можливо, щось з цього буде виходити круте. Не тільки ж силіконом ловити, правда? А на цьому всім спасибі, всім пока.